За легендою, підрозділ десантників має захопити територію умовного противника. У бій йдуть спільно з артилерією та авіацією. Військові штурмовики перед висадкою десанту з повітря обстрілюють позиції ворога. Далі на поле бою з важких транспортних літаків Іл сімдесят шість з парашутами скидають бронетехніку та боєприпаси. Кількатонні Б М Д два спускають з висоти шістсот метрів. Одразу за технікою стрибають і військові. Їх завдання – максимально швидко розгорнутися на місці та прийняти бій.
От, е, Перша машина виходить, далі виходять вони по цепі. Перша машина зав- завдяки першій машині, та, що вийшла, витягує другу машину і третю машину. І все. А далі вже десант. Тобто короткий, короткий промежуток времени.
Далі на підтримку десанту висувається рейдова група на БТРах, після чого починається наступ на позиції умовного противника. Десантники наступають за підтримки артилерії та авіації, які своїм вогнем притушують опір супротивника. За кілька хвилин ворожий плацдарм захоплено.
Висунув з точки дислокації на вогневий рубіж, де вийшли в бойову лінію і пішли в наступ в сторону противника. Важлива злагодженість, тому що нас дуже багато. Якщо підрозділ злагоджений, все буде завжди ідеально.
Всього у цьому етапі навчань брало участь понад триста людей. Такі тренування дозволяють узгодити та відтренувати взаємодію різних підрозділів, які беруть участь у бою. Це десантники, артилерія та авіація. У кожного з них власне завдання. Артилерія обстрілює позиції противника, аби знищити його вогневі позиції, авіація проводить підтримку з повітря, а десантники приймають бій на землі.
Основним елементом на даному етапі це була взаємодія з підрозділами і армійської авіації, і повітряних сил, тому що є певні складнощі при організації взаємодії, коли підрозділи з різних структур. На даному етапі ви могли побачити взаємодію, що стосується всіх цих елементів бойових порядків, а також всіх елементів авіації в повному складі.
За результатами цього етапу тренувань всі підрозділи впорались із поставленим завданням. Далі навчання, де відпрацьовуватимуться інші елементи бойової підготовки, триватимуть ще близько тижня. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.